Хочу вам розповісти про лікувальний одяг. На Січі військо сягало по різним підрахункам від 10 до 20 і більше тисяч козаків. Він змальовує чомусь козаків, запорожців оголеними до поясу. В обробленій таким чином сорочці воші не заводяться. Козак носить її без прання, аж доки вона не зробиться зовсім вітхою. Вітер провіював їх і, відповідно, вона не мала запаху. Така сорочка була дуже важливою, тому що вона захищала воїна від найстрашнішої хвороби, яка називається сипняк. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, я з вами письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні з вами ще раз зануримося в тему козацької медицини або народної медицини, яку використовували козаки, щоб бути здоровими, щоб бути бадьорими, щоб захистити себе від різних пошестей. І саме сьогодні хочу вам розповісти про лікувальний одяг. Так-так, одяг, який носили наші з вами славетні козаки, як вони його виготовляли, що робили своїм одягом, щоб він їх дійсно захищав і саме від чого захищав. Тож, якщо вам цікаво про це дізнатися, залишайтеся зі мною. А початок нашого з вами спілкування розпочну із відомої картини Іллі Репіна «Запорожці». Згадайте, будь ласка, що саме цього художника Іллю Репіна зараз вже називають українським художником, і саме після початку великої повномасштабної війни Росії проти України музей Метрополітен у Нью-Йорку записав його офіційно як українського художника. Дійсно, дуже багато творців і митців мають українське походження, але навіть зараз не про самого Іллю Репіна, а саме про те, що пригадайте, будь ласка, що він був художником-реалістом, і він змальовував в своїх картинах, і, відповідно, у його відомій картині, де запорожці пишуть листа турецькому султану, він змальовує чомусь козаків, запорожців оголеними до поясу. Що трапило? Чому вони не вдягнені? Що відбувається? І чому на цій картині він степових лицарів, таких вояків, раптом зображає оголеними до поясу? А справа в тому, що він не міг помилитися, бо він отримував консультації стосовно козаччини у дуже відомого професора Яворницького, який досить конкретно описував сам побут, саме поведінку і навіть одяг, і гарно вивчав це, знав добре часів козацької доби. І тому, коли ми бачимо на цій картині раптом оголених козаків, у нас не постає з вами питання, а що таке, чому саме так вони зображені, і що з тими сорочками, які вони поскидали. А от що з ними. Справа в тому, що відповідь ми можемо знайти в книзі посла французького короля при дворі саме Катерини II, і цю книгу Жан Шерер видав в Парижі в 1796 році під назвою «Історія Малоросії». Він описує те, що його дуже вразило, коли він був послом саме на території Росії. Він пише: «Запорожець, виловивши великих осетрів, виварює з них у котлах жир і отим риб'ячим жиром просякає нову полотняну сорочку і дає їй просохнути. В обробленій таким чином сорочці воші не заводяться. Козак носить її без прання, аж доки вона не зробиться зовсім вітхою». І нам здається, що це якийсь абсурд, що вони ходили в засмалених сорочках. І я навіть чую, як зараз ви мені тут понаписуєте, що це якісь кацапські, московицькі, пропагандистські і так далі, забобони і так далі, і так далі, і так далі. І тим не менш, мене особисто це дуже-дуже вразило, тому що якщо ми з вами просто зараз відкинемо, які це наративи, і просто поміркуємо, чи могло б бути це направду, то ми можемо збагнути, що наші козаки дуже часто себе поводили незвичайним чином. Ну, наприклад, хоча б візьмемо той самий ритуал купання у травах. Ви про нього вже дізналися на каналі Калина. Раптом не бачили це відео, я вам пропоную його обов'язково знайти і подивитися. Так от, давайте припустимо, що все-таки цей посол, який жив за часів тих таких пихатих королів, графів, віконтів, маркізів, які не дуже навіть полюбляли тоді митися, а краще парфумами заприскували, щоб від них нічого не смерділо, як то кажуть.
І тут він бачить такий дивний ритуал, і він бачить, що він якось працює. Так от, на перше, що ми маємо звернути увагу, що дійсно на Січі військо сягало по різним підрахункам від 10 до 20 і більше тисяч козаків. Отже, осетрів на них настарчити було би важкувато, але ми точно знаємо, що козаки промишляли риболовлею і виловлювали великих сомів, велику рибу, яку дійсно виварювали і застосовували не тільки в їжу, але і для медицини. Ну, наприклад, той жир, який стікав при приготуванні риби, вони використовували для дуже таких зцілюючих мазів, які використовували, в які додавали ще, наприклад, ті самі витяжку часнику, чи додавали якісь певні цілющі трави. Вони такі мазі робили на основі риб'ячого жиру і зцілювали рани після боїв. Також цей жир могли використовувати в тому числі для створення такого одягу. Але йдеться в цьому описі не про побутову повсякденну сорочку, яку козак носить, спілкуючись зі своєю дружиною, своїми дітьми, перебуваючи вдома, де він може завжди мати свіжу, випрану, дійсно навіть опрасовану, попрасовану певним чином сорочку. А тут мова йде саме про сорочку, яку воїн, козак одягав у похід. І саме в гурті вона могла дуже сильно смердіти від такої обробки, але так як в морських експедиціях, походах, які тривали інколи по півроку і більше у козаків, то вітер провіював їх і, відповідно, вона не мала запаху. Але така сорочка була дуже важливою, тому що вона захищала воїна від найстрашнішої хвороби, яка називається сипняк. Це інфекційна хвороба, яку переносять воші. І дійсно воші на таких сорочках і на людях, які носили такі сорочки, завестися не могли. Тож сипняк часто густо приводив таких сильніших воїнів до смерті, бо це була страшна на той час хвороба. А от саме таке просякання мало місце, і коли наші воїни як були в походах, так і знаходилися в таборах, вони носили такі сорочки, і тому, коли мали можливість просто роздягнутися, як за столом на картині Іллі Рєпіна, вони сидять напівголими, з оголеними торсами, тому що мають можливість, як то кажуть, насолоджуватися свіжим повітрям. Але це не варварська звичка і якась там незрозуміла така майже для сучасної людини, просто шокуюча така звичка наших пращурів. Це все-таки такий, знаєте, здоровий глузд, за який ми маємо похвалити своїх пращурів, це такий практичний розум, який давав їм можливість при наявності, не завжди наявності хорошої води питної, при наявності нормальної здорової їжі у походах протистояти епідеміям, які могли дуже-дуже пошкодити не тільки здоров'я, але і саме військо, бо від сипняку могло загинути багато людей. Соми або осетри, як в описі Шерера, були свого роду лікарями-епідеміологами для нашого війська, для наших козаків. І це не єдина послуга, яку давала козакам риба, яку вони дуже полюбляли. Вона водилася щедро по річкам та затокам, озерам, по нашій території прекрасної України. І тому судаки, соми, лящі, коропи, лини, вони всі були від великої до маленької дрібної риби, вони були продуктом харчування козаків, вони були прекрасною їжею і одночасно також і профілактикою від великої кількості захворювань. До речі, запорожці, не дивлячись на те, що в лісах було багато птахів та дичини, не полюбляли м'ясо, вони не були м'ясоїдами. Потім вже, коли вони воювали з кочовими племенами, бачили, як ті поїдають м'ясо, поступово м'ясо стало приходити в раціон козаків. Хоча сало їли наші пращури ще за часів трипілля, бо завжди серед свійських тварин були і кабанці, яких вирощували задля сала. Ну і якщо приходилося обирати між риболовлею і полюванням, то завжди козаки обирали те, що легше, риболовля завжди була легшою, бо полювання також виснажувало. І, відповідно, ще і вони любили все-таки більш пісну їжу, а риба відноситься до більш пісної їжі.
Рибне харчування з будь-якої точки зору, воно більш, скажімо, цілюще і навіть в якихось мірі лікувальне. Тим більше, що рибу козаки готували на вогнищах, в казанах, і це було набагато не тільки смачніше, а й корисніше, ніж будь-що смажене. Риба дозволяла козакам сідати до столу лише двічі на добу, тому вивільняла час, давала їм довголіття, чоловічу наснагу, вона захищала козацькі гурти від пошестей, ви вже знаєте як, через отакий лікувальний одяг. І коли козак, наприклад, якщо ми дивимося, чим же ж хворіли козаки, і чи були вони взагалі хворобливою частиною нашого народу, нашого етносу, то ні. Козаки могли гинути від поранень, часто від смертельних, але від різних хвороб, які могли, як епідемії, як пошесті, на них напасти, вони знали дуже багато різних народних методів, і до них відносилися також і лікувальний, так би мовити, одяг або лікувальні сорочки, які просякали саме рибячим жиром. Вам обирати, як відноситись до цієї інформації. Ви можете сказати, що це за дурня, і чому це так вони робили, і хто це цьому може дати доводи. Є джерела, які я в тому числі називала вище, але, ви знаєте, як на мене, мені здалося це дуже цікавим. І дійсно, а чому козаки зображені на відомій картині з оголеними торсами? Чому? Як думаєте ви? Напишіть мені в коментарях і поділіться своїми думками. Мені було дуже приємно з вами, особливо коли ви додивляєтесь відео до кінця. Я бажаю вам щасливої долі. Я бажаю вам всього найкращого і нам процвітання, нам, Україні і українцям. Тож, до зустрічі на каналі Калина.